Усім привіт! Сьогодні хочу розказати про нову цікаву компанію, можна, мабуть, назвати їх стартапом на ринку навушників і не тільки. Вони себе назвали KiiBOOM. І це начебто натяк, що ми прийшли тут випити кави і дати всім копняка, і каву ми вже допиваємо. Тобто компанія, <laughs> що мені в них сподобалось, вони поділяють два з трьох моїх інтересів. Тобто вони роблять навушники і вони роблять механічну клавіатуру. Поки що одну модель, але вона дуже класна, подивіться в них на сайті, я додам посилання в описі. Не знаю, що в неї з практичністю, але виглядає вона надчудово. І також вони роблять кілька варіантів свічів, станцію для змащування, там деякі інструменти для механічних клавіатур. І також вони розмахнулися на ринок навушників. Наразі в них є дві моделі внутриканалок, тобто Allure – це більш дешеве, коштує $100. І це однодрайверна динамо з динаміком, покритим берилієм, ну тобто все, що аудіофіли полюбляють. А є ще Evoke, це більш дорога моделька, в якій ще додали дві арматурини. Тобто, взагалі, в цілому вони нормально спозиціоновані. Але, судячи з розділів на їх сайті, вони також планують додати якісь навушники, а також кабелі для навушників. Ну, тобто вони глибоко занурюються в те, що збираються продавати. Ну, а поки що подивимось на більш доступну модельку. Бачите, коробочка дуже класна, мені дуже подобається цей яскравий дизайн. І це що за покемон, не зрозуміло, але в цілому виглядає дуже приємно. Всередині в нас все трохи несподівано. Мабуть, KiiBOOM ще не знають, як створювати цей псевдопреміум відчуття для навушників, тому вони поклали ось такий великий чохол. Мабуть, шкірзам, але він приємний на дотик і доволі просторий. Гарна змейка, дуже добре розстібується, і всередині просто лежать, власне, навушники і три пари комплектних насадок. Звісно, комплект аксесуарів маленький, але ось цей чохол, мабуть, як на мене, це вибачає, бо в чохлі ви можете зберігати багато чого цікавого насправді, там починаючи з ігрових консолей і закінчуючи там вашим улюбленим плеєром, кількома парами навушників і всім таким іншим. З точки зору дизайну, навушники теж залишають приємні враження. Тобто вони могли додати якусь вставочку, прорізати там отвори, розкласти окремо навушники, насадки, кабель, але тут все йде в зборі. Ось такі навушники, зроблені вони з алюмінію за допомогою сучасного фрезерного станка.
Так, трохи підвину, посуну його, бо виглядає як якась стороння тінь. Дуже непогана ергономічна форма, принаймні у мої вуха вони сідають добре. Ну, це така класична форма. Звуковод має гарну довжину, десь середню, але шумоізоляція трохи краща за середню. Є виступ, щоб тримати насадки, і захисна сіточка. А також вони ще додали ось такі цікаві фейсплейти. Зараз знайду кут, щоб не відсвічувало. Тобто виглядає це як стабілізована деревина, але не впевнено. Ну, скоріш за все, це вона. Тобто доволі приємний дизайн для цього цінового сегменту, як і в цілому якість виконання. Кабель зроблено змінним, використовуються двопінові конектори, доволі тугі, до речі. Так, здається, цей витягався трохи легше. Так, але тримаються гарно. Той теж витягнув трохи згодом, але це незручно робити, коли між навушниками і тобою знаходиться камера. Тобто самі абсолютно звичайні двопінові конектори, без усяких там підйомів, ну, втоплених сокетів або чогось такого. І ось кабель в них зовсім не те, що очікуєш від цього цінового сегменту. Тобто, мабуть, це вони і випробовують свою майбутню лінійку кабелів. Тобто він у такій тканинній ізоляції виглядає дуже цікаво, зелене поєднується з чорним, що дає відсилку до самого безпосередньо фейсплейту. Він середній за м'якістю, трохи є мікрофонного ефекту, але його гарно знижають ось ці завушини. І ось він йде до розгалужувача, і тут є повзунок, все шестикутної форми. І після цього він вже йде до також шестикутного штекеру. Тобто таке враження, що кабель вони взяли щось від якихось більш топових навушників з точки зору загальної аудіофільськості. Але дизайн, принаймні, мені дуже подобається. Ну і, звісно, поговоримо про звук. Прогрівав я їх десь 48 годин, були невеликі зміни протягом перших кілька годин, але, думаю, немає сенсу витрачати на їх окремий прогрів якийсь час. Краще цей час витратити на те, щоб знайти насадки, які будуть вам пасувати з точки зору ізоляції. Вони, до речі, як і всі динамічні навушники, ця модель чутлива до насадок, і тому тут можна багато експериментувати, випробовуючи різні насадки і змінюючи звук. Але, звісно, я описуватиму звук для комплектних насадок. Мені найкраще підійшов найбільший варіант, ну а вам залежить від ваших вух, звісно. І взагалі KiiBOOM зробили дуже цікаву модель з точки зору звуку. Вона не аудіофільська, але вона, скажімо так, навушники для звичайних людей. Тобто в них є трохи додаткової ваги, але в той самий час не так, щоб втратити всю детальність і всю технічність. І вони в цілому комфортні, але комфортні не в плані там повністю відсутні верхні частоти, а просто, от, скажімо, така музикальна подача, трохи розслаблена, але в той самий час доволі технічна.
Ну, і давайте про все це говорити трохи з прикладами. Тобто бас тут глибокий, доволі масивний, основний акцент зроблений на середній бас, але глибокі шари теж присутні. Тобто він такий трохи більший за середній акцент, але, мабуть, ще не дотягує до басхедів. Тобто це варіант для тих, хто полюбляє такий масивний бас. Але в той самий час у нього непогана роздільна здатність, є базове насичення обертонами, але, звісно, він не намагається бути якимось надшвидким, надпружним або щось таке. Акустичні інструменти він відіграє добре, але він їх збільшує за розміром і трохи приближує до вас. Ну, це типово для такого варіанту тюнінгу. Тобто, якщо ви полюбляєте так, щоб там почути всі нюанси так от підкреслені, то це буде непоганий варіант. Але якщо ви любите збалансовану подачу, ну тут вам треба шукати щось менш тепле, більш нейтральне. І просто за приклад візьмемо Musica Nuda Mirza. І, звісно, Musica Nuda – це в першу чергу соковитий контрабас, і він тут, мабуть, ще додатково соковитіший, бо всі ці нюанси там отримання звуку з контрабасу, там рухи пальців по струнах і резонанси деки і корпусу, вони тут так ще додатково підкреслені. Не супертехнічна подача, але дуже-дуже приємна. І в той самий час, завдяки цікаво збалансованим середнім частотам, ще й вокал Петри Магоні звучить теж приємно. Середні частоти теж мають трохи доданої теплоти, але не так, щоб розмазати собою все. Тобто деталізація в них нормальна. Не максимальна, там немає фокусу на мікроконтрасті, але нормальна. І до того ж в них є підйом на верхній середині, тому і чоловічий вокал звучить так приємно з доданою вагою, і жіночий з доданою з цією ясністю, прозорістю, тобто так гарно балансують. Інструменти мають гарну вагу, трохи підкреслені емоції, але без, ну, цей акцент не такий помітний. Уявна сцена більше за середню завширшки, трохи більше завглибшки, тобто ширина в них виходить краще, ніж глибина. Але тобто не найбільша сцена, але в цілому доволі гарно оформлена і доволі натурально побудована. Вони не суперкритичні до якості запису, але все ж таки більш гарно записаний матеріал буде з ними гарно звучати. Але якщо у вас в медіатеці багато чого, що існує тільки в MP3, наприклад, або записано так погано, бо там є жанри, в яких не дбають про якість запису взагалі, а в деяких він взагалі вважається ганебним, то це буде непоганий варіант. Ну, там залежить від жанру все ж таки теж. Ну і як за приклад візьмемо Цікавий трек, який підкреслює обидві сильні сторони цих навушників. Це Nightwish Slow Love Slow. І взагалі такий нешвидкий трек, без важких гітари, всього такого, але тут присутній акустичний бас, який ці навушники відіграють дуже приємно. І плюс два вокали, чоловічий та жіночий, і ось тут це сильна сторона навушників, вони підкреслюють вагу чоловічого і ясність, прозорість жіночого, і тобто отримаєте дуже гарний дует, особливо якщо тут трек, який на цьому побудований, як, наприклад, ось цей. І верхні частоти, вони мають непогану протяжність, але, звісно, там трохи більше за середню. Вони не намагаються, в них є трохи доданої енергії, щоб скомпенсувати бас, але не забагато. Вони в цілому комфортні, але комфортні не в тому сенсі, що вони там розглажені і якось або зовсім відсутні. Тобто це модель не для тих, хто зовсім хоче без верхніх частот. Але вони комфортні і вони не занадто енергійні, в них непогана дуже деталізація. Звісно, там якоїсь шаруватості немає, але в цілому обертони вони відіграють приємно. І на тлі іншого теплого звуку звучать контрастно і теж балансують подачу. Ну і за приклад тут візьмемо Scorpions Skywriter. Не найвідоміший їх альбом Eye to Eye, але мій найулюбленіший. Тут вони сміливо експериментували, намагалися знайти якийсь новий звук. Ну і поціновувачі усіх цих балад скорпіоновських це не зацінили. Хоча тут є гарна балада, і ось цей трек Skywriter, він трохи не зовсім балада, але все ж таки повільніший. Багато цікавих електронних ефектів, вокал Клауса, звісно, теж. Багато чого йде в верхні частоти, і ось навушники це відіграють доволі непогано. Якщо ж казати про порівняння, ну тут навушників багато в цілому у цьому сегменті, але кілька останніх моделей, про які я ще можу згадати. Це FiiO FD1, вони тотальні антиподи, FD1 сфокусовані на мікроконтрасті, більш детальні, нейтральні. Moondrop Aria 2020 в цілому схожа на ці навушники, але з додачею ваги. Тобто візьміть Арію, додайте ваги на середину низькі частоти, будуть ці навушники. Тобто вони такі більш музикальні і більш вагомі. Ну, там, не знаю, якісь FiiO FD3, ну, вони більш сфокусовані на мікроконтрасті, більш технічні, вони намагаються грати енергійніше і все таке інше. Тобто моделька дуже цікава, особливо якщо ви шукаєте щось для таких розслаблених сесій прослуховування. Я так підозрюю, ще не тестував, але є гібридна модель якраз для тих, кому потрібна більша роздільна здатність, більше фокусу на мікроконтрасті. Але ця модель доволі унікальна, звучить приємно і мені давненько не потраплялись моделі навушників, які б мали ось такий теж приємний, не напружуючий звук, який комфортно слухати дуже довго, особливо десь там на ходу, на вулиці і все таке інше. Тобто дуже цікавий дебют від KiiBOOM, який мені сподобався. Дякую за увагу.